Добрий день! Вас вітає Іскоростенська Поліна, учениця 8 класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Тема мого дослідження – вимірювання артеріального тиску методом маятнику. Номінація «Охорона здоров'я». Проблема збереження та покращення здоров'я є провідною для кожної людини, тому що здоров'я – це найдорожчий скарб. Людина, яка періодично стикається зі стрибками артеріального тиску, незалежно від віку, повністю розуміє, що необхідно здійснювати системний моніторинг рівня артеріального тиску. Особливо загостреною стає ситуація за нинішніх непередбачуваних умов, викликаних воєнними діями, коли раптово необхідно виміряти тиск, а тонометра під рукою немає. І тоді в хід йдуть альтернативні способи визначення тиску. Саме цей аспект визначив тему нашого дослідження та обумовив його мету. Визначення достовірність вимірювання артеріального тиску молодших підлітків альтернативним способом за допомогою маятника та звичайної лінійки з вимірюванням традиційним методом автоматичним тонометром. Для досягнення поставленої мети були виконані такі завдання: проаналізувати дані наукових та медичних джерел інформації, в яких висвітлені різні альтернативні методи вимірювання артеріального тиску, ознайомитися з різновіковими нормами артеріального тиску, наслідками для здоров'я високого чи низького артеріального тиску, провести вимірювання артеріального тиску за допомогою маятника та автоматичного тонометра, порівняти отримані дані, узагальнити результати дослідження, зробити висновки. Дослідження проводили на базі наукового ліцею Хортицької національної академії протягом вересня-жовтня 2021 року. В ньому взяли участь 20 здобувачів освіти 6-7 класів. В ході аналізу наукових та медичних джерел інформації вдалося ознайомитися з народними методами вимірювання артеріального тиску. Перший метод за ударами серця, а точніше за кількістю ударів за хвилину. Для цього необхідно знайти у себе пульс, наприклад, на зап'ясті в районі сонної або скроневої артерії, і порахувати, скільки ударів серця доводиться на одну хвилину. Засікати час потрібно за допомогою секундоміра, а отримані результати порівняти з прийнятою нормою. У спокійному стані здорової людини нормально прийнято вважати пульс в діапазоні від 60 до 80 ударів у хвилину. Якщо отримані результати значно вище цієї норми, є ймовірність, що артеріальний тиск теж підвищений, і відповідно низький пульс може говорити про зниження тиску. Другий метод – за допомогою маятнику лінійки.
Цим методом на своїй сторінці ділиться і сімейний лікар Галина Похмурська. Вимірювання артеріального тиску проводили із застосуванням маятнику та звичайної лінійки. Роль маятнику може зіграти будь-який підручний предмет, який буде використаний в якості вантажу – скріпка, шпилька, металевий гудзик та звичайна нитка довжиною 25 см. Один кінець нитки тримали у руці, а до іншого прикріпили вантаж – срібну обручку. Руку, на якій проводили вимірювання, окладали на стіл і згинали у лікті. Лінійка розміщувалась між кистьовим та ліктьовими згинами. Початок шкали від кисті. Маятник плавно переміщувався вздовж руки максимально близько від неї, але при цьому не торкаючись. Через деякий час маятник починав гойдатися, здійснюючи рухи перпендикулярно лінійці. Відзначали на лінійці місце, на якому зафіксовані перші похитування. Значення на шкалі буде верхнім систолічним тиском. Наприклад, якщо маятник хитнувся на позначці 14 см, верхній тиск буде 140 мм ртутного стовпчика. Наступним кроком дослідження повторювали вимірювання, але лінійку розміщували початком шкали від ліктьового згину учня, маятник при цьому пересував в бік долоні. Відмітка на лінійці, де маятник почав гойдатись, відповідає нижньому діастолічному тиску. Щоб перевірити точність вимірювання артеріального тиску маятником, провели вимірювання фізіологічного показника за допомогою тонометра та порівнювали отримані результати. Можете передивитися порівняльну таблицю вимірювань показників артеріального тиску. Висновки. В ході виконання дослідницького проєкту проаналізували дані наукових та медичних джерел інформації, в яких висвітлені альтернативні методи вимірювання артеріального тиску без тонометру, за кількістю серцевих скорочень за хвилину за допомогою маятника. Ознайомилися з різновіковими нормами артеріального тиску і вияснили, що у молодших підлітків мінімальна границя артеріального тиску становить 117 на 77 мм ртутного стовпчика, а максимальний показник артеріального тиску 120 на 81 мм ртутного стовпчика. Проаналізували наслідки високого і низького артеріального тиску, які можуть викликати інфаркт або інсульт, провели вимірювання артеріального тиску за допомогою маятника та автоматичного тонометра. Результат показав, що показники артеріального тиску, зафіксовані маятником, майже у всіх випадках співпадають з показниками артеріального тиску, визначені електронним тонометром. Розбіжності у різних випадках становлять від 1 до 5 одиниць. Значні розбіжності спостерігаються у дослідах 1, 2, 7. Це можна пояснити збудженим станом досліджуваних осіб 1 та 2. Після попереднього уроку досліджувана особа 7 має зайву вагу, що могло спричинити підвищення артеріального тиску після фізичного навантаження.
Це точніше визначив електронний тонометр. Тому показники артеріального тиску, зафіксовані за допомогою цього нетрадиційного методу, мають право на життя, хоча повністю спиратись на їхні показники не варто. В сучасному світі електронних пристроїв, за допомогою яких швидко можна поміряти артеріальний тиск, метод вимірювання маятником може існувати, якщо немає під рукою тонометра, виникає складна ситуація чи загроза життю, і необхідно терміново виміряти тиск. Реалізація проєкту сприяла отриманню навичок і вимірювань артеріального тиску нестандартним способом, що має високу практичну цінність у складних життєвих обставинах. Перспектива. Пошук інших альтернативних методів вимірювання артеріального тиску, дослідження артеріального тиску у старших підлітків методом маятнику. Дякую за увагу.